Ми знаходимося на площі Ринок 3, де є багато різних пам'яток архітектури, серед яких знаходиться відома кам'яниця Убальдіні. Зараз я коротко розповім вам про легендарну будівлю Львова. У 1580 році кам'яниця належала родині Вільчеків, тому називалася Вільчаківською. У юну і найкрасивішу дочку міщан Вільчеків Ганну були закохані одночасно багато юнаків, але в числі перших, хто мав до неї симпатію, були поляк Павел Ельйоник та італієць Урбан Убальдіні. На весіллі коліжанки Ганни до танцю одночасно запросили, які були зачаровані її красою. Ганна вибрала італійця. Поляк не втримався і дав ляпаса конкуренту, а той у відповідь завдав смертельний удар кінжалом. Поляк Павел Ельйоник перед смертю вибачив убивцю і попросив не карати його. Крім того, Урбан Убальдіні був родичем Папи Римського. Італійця не засудили. Згодом красуня Ганна Вільчаківна та Урбан Убальдіні побралися, і маєток став називатися Кам'яниця Убальдіні.